Перед вами ще одна новинка – двері від компанії Magda Doors, тип 16, вулиця зі склопакетом. Їх дверний короб товщиною 113 мм, утеплений мінеральною ватою. Метал коробки 1 мм. Такі двері кріпляться на три завіси та мають три антизрізи. Дверне полотно має товщину 75 мм, його метал 1,2 мм. Воно утеплене мінеральною ватою з пінопластом. Є два контури ущільнення. На даній моделі дверей встановлено верхній сувальний замок із захистом від висверлювання від італійського бренду Bonelli. Його сталеві ригеля мають діаметр 16 мм. Нижній замок циліндровий з поворотником від цього ж виробника. Також тут є броненакладка, регулятор притвору, окрема нічна засувка. Цікавим дизайнерським рішенням стала чорна ручка скоба та прозорий склопакет з легким ефектом віддзеркалення. Ззовні двері мають оздоблення в кольорі лампре дуб золотий, а з внутрішньої сторони встановлена вологостійка 10-мм МДФ накладка, покрита ПВХ плівкою в кольорі крафт білий. Такі красиві та надійні двері чудово підійдуть для заміського будинку. Завдяки своїй природній фактурі гармонійно впишуться в інтер'єр, де багато дерева та зелені.